Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Отже, друзі, ми продовжуємо вивчати псалтир. Я знову хочу нагадати усім вам існує різна нумерація псалмів. Це залежить від перекладу. Ми притримуємося нумерації, яка відповідає англійському перекладу. Якщо у вас українська біблія, то починаючи з 10-го псалма ця нумерація наведена в дужках. В російському синодальному перекладі цього, на жаль, немає тому будьте уважними. Що ж нас чекає цього тижня. Ми зупинилися на частині псалтиря, що відповідає книзі повторення закону. 107-й псалом повертає нас у часи блукань ізраїльського народу пустелею. Ми почали розглядати його минулого разу, а закінчимо сьогодні. Ми побачимо, що Бог визволяв людей, посилаючи свою допомогу кожного разу, коли вони щиро зверталися до нього. Цей псалом є чудовим зображенням милості Божої. Господь наш захист у будь яких обставинах. Він могутній У 108-му псалмі. Поєднання два – 57-й і 60-й. Таке поєднання вірогідно мало певну мету, яку переслідував бог. 109-й псалом є месіанським. в ньому зображено покірність і смиренність Ісуса Христа. Цей псалом є також псалмом прокляття, його ще називають псалмом Юди іскаріота. І наприкінці ми почнемо вивчення ще одного месіанського псалма 110-го. Завтра ми продовжимо досліджувати 110-й псалом, який часто цитується в новому заповіті. Далі йдуть псалми прославлення. 114-й псалом співали на свято Пасхи, бо є піснею виходу ізраїльського народу з Єгипту. У середу ми спочатку звернемося до 115-го псалма, що є чудовою відповіддю тим, хто кепкує з людей, які покладаються на Господа. Потім перейдемо до наступного псалма. Що є одним з найвизначніших, це псалом подяки і любові. Людина, знаходячись у глибокому розпачі, звертається до Бога, і Господь у своїй великій милості чує її. Звертаю вашу увагу на різний розподіл псалмів у цій частині Не заплутайтесь наш 114 і 115 псалми у російській біблії входять до складу 113 псалма. Далі наш 116-й псалом відповідає російському, 114-му і 115-му. В четвер ми продовжимо досліджувати 116-й псалом і перейдемо до наступних 117-го, що складається всього з двох віршів, які прославляють нашого Господа і Його милість, а також 118-го, в якому автор вихваляє Господа, який є помічником, у бідах і спасінням. У п'ятницю ми приступимо до найдовшого псалма 119-го. Він оспівує любов до Слова Божого. Псалом написаний у вигляді Акровірша, тобто кожна строфа, що складається з восьми віршів, починається з букви єврейського алфавіту в їхній послідовності. Отже, якщо ви хочете глибше поміркувати про значення Слова Божого, слухайте нас цього тижня. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний. поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі. Ми продовжуємо вивчати Книгу Псалмів. Минулого разу ми розпочали 107-й псалом. Який називається Псалом Визволення, в ньому Давид згадує про те, як Господь визволив свій народ? Читаємо перших вісім віршів дякуйте Господеві, бо він добрий, бо навіки милість його. Хай скажуть ті, що їх урятував Господь, що визволив їх з руки ворога, і країв їх зібрав від сходу й заходу від півночі й моря. Вони блукали пустинею, дорогами безлюдними й не знаходили місця заселеного. Голодні і спраглі, душа їхня в них умлівала. Тоді вони в біді молилися до Господа, і Він визволив їх від скорбот їхніх. Він повів їх дорогою простою до місця, де вони могли б оселитися. Нехай вони дякують Господеві за його милість і за його чудеса над синами людськими. Читаючи псалом, ми знаходимо також місце про те, як Господь визволяє в'язнів ми бачимо людину у в'язниці. В псалмі зображено Ізраїль у лихоліття під час початку великих страждань. Якщо в такий час чоловік перебуває у в'язниці, то Бог звільнить його та поверне на рідну землю. Читаємо 10-й вірш. Вони сиділи в темряві і тіні смерті, скуті нуждою і залізом, це зображення безсилого стану в'язня. І 14 та 16 вірші Він вивів їх з темряви і врятував від смерті, і розбив їхні кайдани. Нехай вони дякують Господеві за його милість і за його чудеса для синів людських, бо він розбив їхні мідні брами і засоби залізні. Ви маєте пам'ятати про те, як Бог звільнив з в'язниці Симона Петра, як він уночі дав волю Павлу та силі. Господь також звільнив нас з ув'язнення у гріху, і Господь дав нам прощення. Мій друже, Бог наш має прощення для кожного. Де хто може спитати якщо є прощення, то чому немає прощення мені особисто? Так от, навіть у в'язниці сьогодні прощення має бути прийнятим. Пам'ятаю випадок у в'язниці відбував покарання один засуджений. Губернатор помилував його, але в'язень відмовився від помилування. Охоронці та начальство в'язниці не знали, що їм слід робити, коли в'язня помилувано, а він не приймає помилування. Врешті начальник в'язниці звернувся до судді. На що Той відповів? Чоловік має залишитися у тюрмі. Отже, людина має прийняти прощення перед її звільненням від гріхів. Бог має прощення для тебе в Господі нашому Ісусі Христі ми маємо викуплення за гріхи наші та прощення за наші провини, але ми маємо прийняти їх. Дорогий друже, ти вже прийняв твоє прощення. Тебе вже звільнено від гріха та покарання за гріх, чи ти все ще знаходишся у полоні гріха, Бог готовий дарувати тобі волю? Цей псалом є чудовим зображенням милості Божої. Подумай про те, що це означатиме в майбутньому для народу Ізраїлю. Багато людей цього народу потрапить до в'язниці, але Господь звільнить їх та поверне до рідної землі. Читаємо 21-й вірш нехай вони дякують Господеві за його милість і за чудеса Його. Мій друже. Давай будемо дякувати Господеві. Нехай вони приносять жертви подяки і співають про Його славні діла. Господь має бажання, щоб ти і я йшли до нього з подякою та прославленням Його імені. А тому, як читаємо, ми маємо жертовника. З якого не мають права їсти ті, що служать в Скинії, бо тіла тварин, кров яких первосвященик вносить у святилище в жертву за гріх, спалюються поза табором. Тому Ісус також, щоб освятити кров'ю своєю, постраждав поза брамою. Вийдемо тоді до Нього за стан, несучи його на ругу, бо тут ми не маємо постійного міста, а шукаємо майбутнього. Отже, Через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його? Євреям 13 розділ, 10 та 15 вірші: Тобі не треба чекати від церкви, щоб віддати шану та подяку Господеві, тобто плід твоїх уст, що прославляють Його ім'я. Ти можеш зробити це на любому місці і в кожну хвилину. За що ти можеш дякувати Господеві? Ти можеш дякувати йому за його захист. Саме Господь забезпечив твоє існування до цієї миті. Читаємо 23 та 24 вірші ті, котрі плавають на кораблях по морю, на водах великих мають торгове діло, бо вони бачать діла Господні і чудеса в глибинах вод. На час укладання псалма професія мореплавця була дуже небезпечною. Чоловік, що вирушав у морську подорож, не був упевнений у своєму поверненні додому. Такий чоловік був більш схильний віддати долю свою Господу, аніж сучасні пасажири, океанських лайнерів або реактивних літаків. Багато людей сьогодні зовсім не думають про це або ж вони дотримуються філософії фаталізму і вірять, що час їхньої смерті визначено наперед. Однак як чудово бути в змозі в такий час віддати себе на милість нашого Господа? Тепер читаємо завершальні рядки Псалма нехай вони дякують Господеві за його милість і за його чудеса для синів людських. Величний хор співає ці вірші, і ми всі можемо приєднатися до нього, тому що ми потребуємо сили від Господа для нашого повсякденного життя. Про філософа і теолога Хому Аквінського розповідають, що одного дня він зайшов до священика, коли той підраховував церковні гроші. Священик сказав пане Хома, церква більше не може сказати покаліченому, немає в мене срібла та золота. Почувши таке, Хома розвернувся, попрямував до дверей і, не обертаючись, відповів Дійсно так, отче, церква більше не може сказати покаліченому. Підведися на ноги та йди. Сьогодні ми стурбовані різними життєвими проблемами, а не могутністю Господа. Однак рання церква усвідомлювала могутність нашого Господа Ісуса Христа. Могутність віри ось що потрібно кожній Божій людині. Одна з причин нашого безсилля полягає в тому, що ми не славимо Господа нашого, як повинні. 32-й вірш. Нехай величають його на народних зборах і нехай прославляють Його на засіданнях старішин. Ми повинні возвеличувати нашого Господа тому, що прославлення передує могутності, воно заповнює баки пальним та посилає ракету у височинь. Читаємо 43-й вірш із 107-го Псалму Хто мудрий, хай запримітить ці речі, і хай зрозуміє милості Господні. Одна маленька дівчинка зробила таке визначення милості та доброти. Вона сказала якщо ти спитаєш свою матусю дати тобі шмат хліба з маслом, і вона дасть тобі його, то це є доброта. Але коли зверху вона ще полє варенням, навіть без твого прохання, то вже милість та доброта засновані на любові. Мій друже, милість Господня щедро розсипана на нас, на тих. Хто належить йому, 108 й псалом це ще один псалом Давида. Дійсно, це дуже чудовий псалом. Перша половина його це повторення псалму 57-го, а друга половина псалму 60-го. Саме тому було багато спроб критикувати цей псалом і вважати його віршованою мішаниною. Однак це зовсім не так. Якщо частини різних псалмів були з'єднані воєдино. Вірогідно, Господь мав щось на меті. Читаємо перший вірш із 108-го псалму. Готове моє серце Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Це лунає голос залишків ізраїльського народу, врятованих Господом, що повернулися додому та прославляють ім'я Господнє. Ми бачили це в попередньому псалмі. Бог має на меті повернути народ Ізраїлю до Його рідної землі. Він збере народ Ізраїлю з усього світу, і коли вони знову будуть на рідній землі, вони співатимуть славу та шану Господеві. Сьомий вірш із 108 го псалму У святині своїй Бог промовив Нехай я звеселюся, розділю я сихем і долину Сукоцьку виміряю. Я вважаю, що ці слова. Належать визволеним нащадкам ізраїльського народу. Вони вважають, що отримали свою спадщину та ділять її між родами, яким радісним буде цей день. 109-й псалом. Він має назву Диригентові хору Псалом Давида. Це месіанський псалом. В ньому зображено покірність та смиренність Ісуса Христа. Також це є псалом осудження. Його називають Псалмом Іуди Іскаріота, тому що Симон Петро наводив цитати з цього псальму щодо Іуди. Читаємо дії Апостолів 1.20. бо написано в книзі псалмів Нехай оселя його опустіє, і нехай ніхто не мешкає в ній, та, а гідність його, нехай інший прийме. У цьому вірші слово гідність означає нагляд тому Симон Петро. Мав вибрати іншого чоловіка на місце Іуди. Прислухайтесь до цих віршів, прислухайтесь до зображення Іуди іскаріота. Послухайте шостий та дев'ятий вірші 109-го Псалму Постав же над ним нечестивого, нехай обвинувач стане по правиці його. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його, хай стане гріхом, нехай дні його будуть короткі. Нехай інший забере маєток його, нехай діти його стануть сиротами, а жінка вдовою. Отже, маємо свідоцтво того, що Іуда був одружений та мав дітей. Нехай діти його будуть бродягами і жебраками, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Ти не знайдеш нічого страшнішого, аніж ця молитва осудження, яка стосувалася Іуди. Наскільки мені відомо. Ніхто не захищає Іуду іскаріота. Однак я маю відомості, що деякі сучасні судді та організації оголосили б Іуду невинним, а Ісуса Христа винним. Слово Боже дуже зрозуміло каже про це Іуда був винний, він був пропащим чоловіком. Цей псалом робить становище пропащого чоловіка дійсно страхітливим і жахливим. Це є дійсно жах бути пропащою людиною. Насправді Господь наш Ісус Христос сказав, але горе тій людині, котра сина людського видасть, ліпше було б такій людині не народитися. Господь наш Ісус Христос дуже ясно дав нам зрозуміти, що становище пропащої людини то є страшенний жах. В книзі Євангеліє, згідно Йоанна 3.36 Господь наш зробив таке чудове запрошення. Він також відкрив другий бік. Він протиставив світло і темряву. Читаємо віруючий у сина має вічне життя, а невіруючий у сина не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Я не знаю, як ще сильніше можна виразити цю думку, аніж як це зроблено у псалмі. Релігійні вчення, в які вірять деякі пропащі люди. Про можливість другого шансу для пропащих, про існування більшої надії, про інші путі Господа є повністю чужими Слову Божому, яке запевняє, що гнів Божий впаде на тих, хто не прийняв віри в Ісуса Христа. Господь наш Ісус Христос прийняв на себе гнів Божий за нас на Христі, Він зробив це заради нас, і наш єдиний шлях до Спасіння. Повірити в нього, нашого Господа і нашого Спасителя, якщо ми не приймемо віри в нього, гнів Божий впаде на нас. 110 й псалом, як і псалом 109-й, є месіанським псалмом, в ньому мова йде про возвеличення Господа нашого Ісуса Христа. Псалом починається розповіддю про сходження Христа. Читаємо: сказав Господь моєму Господеві. Сядь праворуч мене, доки я не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Цей псалом є визначним тому, що він далі встановлює божественність Ісуса Христа. Якщо ти зрозумів зміст цього псалму, ти ніяк не можеш заперечувати божественність Господа нашого Ісуса Христа. Цей псалом багато разів згадується у книгах Нового Завіту. В той час, коли вороги Ісуса Христа готували свій останній напад на нього, іродіани, політична партія, робили спробу спіймати його у пастку, вимусити його зробити таку політичну заяву, яка зробила б його зрадником Риму. Коли їм не вдалося зробити це, тоді садукеї, ліберальна релігійна партія, спробували спіймати його у пастку сміховинним запитанням про заповідь Мойсея. Після їхньої невдачі фарисеї, інша релігійно-політична партія, теж хотіли поставити Пастку Христові. Відповідь Ісуса Христа на їхнє запитання збила фарисеїв з пантелику. І поки вони обмірковували свою подальшу стратегію, Ісус запитав їх: Що ви думаєте про Христа? Чий він син? Кажуть йому Давидів, говорить їм. Як же Давид в натхненні називав його Господом, кажучи, сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто більше не відважувався питати його. Матвія 22, 41-46 Привертаю вашу увагу до прямоти питання Ісуса Христа до Фарисеїв: Що ви думаєте про Христа? Фарисеї відповіли, що Він був сином Давида. Почувши таку відповідь, Господь вказав їм на псалом 110, щоб продемонструвати фарисеям їхнє недостатнє знання саме тієї частини святого Письма, яку євреї вважали месіанською. В цьому укладеному Давидом Псалмі. Зображено Єгову, котрий звертається до Месії. Давид називає Месію мій Господь, і кожний єврей, котрий визнавав, що Месія був нащадком Давида, мав звертатися до цього псалму, в якому Давид називав Месію його Господом і визнавав його чільність. У цьому псалмі показано, що становище Месії вище, аніж царя, який лише є політичним правителем на троні. Крім того, якщо Давид у цьому псалмі називав його Господом, тоді яким чином він може бути його сином? Господь не може бути сином Давида внаслідок природнього народження, це має бути надприроднє народження. У псалмі сказано нам, що Господь наш Ісус Христос, Месія Ізраїлю, був народжений внаслідок непорочного зачаття. Сказав Господь моєму Господеві, так рівний по положенню звертається до рівного собі, так Господь звертається до Господа, якщо тобі саме такий вираз до вподоби. В посланні апостола Павла до Євреїв, 1.13 сказано кому з ангелів він коли сказав сядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Це знову засвідчує нам божественність Ісуса Христа. Сильнішого свідчення просто не може бути. Коли дехто каже, що Біблія не вчить про божественність Ісуса Христа, я запевняю, Він погано знає саме цей розділ святого Письма. Читаємо другий вірш. зло сили своєї пошле Господь із Сіону. Царюйте поміж ворогами своїми. Цей псалом провіщає прихід Ісуса Христа на землю та Його царювання у Сіоні. Про цей час пророк Ісаї сказав: І підуть численні народи, та й скажуть Ходіть та зберімось на гору Господню, до дому Бога Якового, і доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його, бо вийде з Сіону закон і слово Господнє з Єрусалиму. Ісаїя 2.3 Єрусалим буде урядовим центром на землі. Бог має особливе завдання для народу Ізраїлю у майбутньому. Читаємо третій вірш із 110-го Псалму. Народ твій добровільна жертва під час війни Твоєї на висотах святині. Від роду він, немов дар юності твоєї, ніби роса дитинства Твого. Під час війни Твоєї на висотах святині відбудеться найвелике звернення людей. До Господа Ісуса Христа, таке, якого світ не бачив та не знав ніколи. Він уже спас мільйони і мільйони, і ще більше він спасе людей у майбутньому. Але чи ти, друже, будеш у їх числі? Нехай Господь благословить вас думати про це і прийняти найголовніше рішення в своєму житті, щоб це життя віддати Господеві. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! майбутнє, Там наш личный дім, новий і могутні, Ярусали, там наше майбутнє, там наш личний дім, новы и могутні, Єрусали, застави бляти, як одна сім'я, величайки. Наши майбутнє, там наш вічний ти, Новий і могут, и салы, там наше майбутнє, там наш личный дь новый. Там наше майбутні, там наш вічний дім, новий і могутній, і Єрусалим, там наше майбутнє, там наш вічний ді, новий і могутній, і Єрусалим, солнечні висоти, і Йорган ріки, там весняний подих, на вічні віки, там наше майбутнє, наш вічний дій, новий і могутній Єрусалим! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, абонентна скринька, номер 100. місто Київ, Україна, індекс 02090 передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.